Друзі, вітаю усіх на онлайн-хвилі Радіо Кордон. У студії для вас працюю я, Віктор Самойленко, і в ефірі програма «ГістьTime». Хочу нагадати нашим слухачам, що нас можна не тільки слухати, а й дивитись у прямій трансляції на нашій офіційній сторінці у Фейсбуці, ну і, звичайно ж, у Тіктоці Державної прикордонної служби онлайн. І сьогодні до нашої студії з прем'єрою нової пісні завітав український співак та автор пісень Максим Бородін. Максиме, привіт!
Доброго всім дня.
Дуже раді тебе бачити. Якраз тривога не завадила нам провести інтерв'ю, якраз тютя в тютю вона закінчилась.
Так, пощастило.
Якраз перед ефіром ми прослухали твій новий трек «Не відпускай». Як він народився?
Е, я буду трошечки банальним, і тут, може, романтики небагато, але справа в тому, що е, пісні всі народжуються через те, що ти береш гітару, сідаєш і працюєш. Я роблю це, я от як, не знаю, як людина, яка йде на завод, я беру гітару щодня, беру і пишу. І іноді в мене виходить, і іноді не виходить. Е, таким чином з'явилася ця пісня, але найголовніша ця фраза «не відпускай мене». Е, просто коли... Просто зараз дуже важлива оця історія саме людей. Ми особливо з двадцять четвертого лютого відчули, що найбільша цінність – це люди, які поруч з тобою, яких треба захистити, відвести. Ну, у мене там у мене троє дітей, сім'я, і треба, щоб ми були поруч. Оце, щоб одне одного не відпускали, щоб відстані були між нами менші. Тоді сенси з'являються. От, от воно народилось з цього відчуття. Я це помістив фразу «не відпускай», і далі з цього розрослася пісня.
А, в, зокрема, в прес-релізі було написано, що ця...
Ми домовились на ти.
А, так, я сказав ви?
А, проїхали.
Мені здається, я якраз, здається, зафіксував все. Можливо, так і було, просто сьогодні такий важкуватий трошки день. А, так от, пісня написана із твоєї власної історії. А, чи не було певного остраху, що ти все-таки показуєш дещо ос- особисте? Ем, як би воно не було так, співаки, артисти – це завжди публічна особа, і дуже багато чого навіть того, що не хотілося вилазити на поверхню, але тут ти сам абсолютно спокійно видаєш цю історію.
Так. А, ну, як, якщо ти видаєш не особисте, то, скоріш воно за все воно не працює. Якщо це... Е, правило пісні таке, вона має бути особиста і е, щиро особиста. І якщо ти робиш це щиро, то люди більш-менш влаштовані однаково. Ми любимо, ненавидимо, кохаємо, сміємось, плачемо. Ми приблизно всі наші почуття влаштовані однаково. Тому якщо я щиро про себе це кажу, то тоді це відбувається, відбивається в інших людях. Е, тому, якщо ти хочеш бути артистом і автором пісень, щоб твої пісні слухали, то немає іншого шляху, як бути щирим, писати про особисте.
Треба розкриватися повністю.
Так, це, ну, в якійсь мірі це така жертва. З одного боку жертва, а з іншого це і психотерапія, тому що, звичайно ж, треба висловлювати те, що в тобі є, щоб пережити, прожити, себе зрозуміти. Тому це є корінь професії написання пісні, це виносити особисте. Але щоб це особисто відгукувалося з багатьма людьми, тоді пісня працює.
Пісня була релізнута якраз сьогодні, але вже е, лічильник прослуховувань, лічильник переглядів все капає, капає вище і вище і вище.
Та. Та, дуже добре летить пісня.
Чи є вже перші відгуки безпосередньо від слухачів?
Так, відгуки, я от перед тим, як ефір у нас почався, теж спостерігав. Зараз найперші години вони найважливіші. Я слідкую за піснею «Не відпускай». Зараз сто відсотків позитивних, позитивних відгуків, дуже гарні перегляди. Ну, музика – це такі високі матерії, але ж ми все, все це міряється цифрами. Треба зізнатися, і я за цими цифрами спостерігаю, і показники дуже хороші, тому я дякую українцям, я дякую людям, які слухають, а це, напевно, дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих і дев'ять сотих е, українців, тому я дуже дякую, що вам до душі те, що я роблю, те, що ми робимо з командою, тому що ну, треба зазначити, що як е, мій музичний продюсер е, Вадим Лисиця, якщо я відповідаю за музику і текст, за голос, то за оцю обкладинку це, ну, це він відповідає, і він мені підказує, він показує, як можна зробити, варіанти. І це, як завжди, влучно, тому що, ну, правильне аранжування підкреслює пісню, неправильне робить її трошки гірше.
До речі, ти правильно зауважив, що українці набагато більше почали слухати української музики і безпосередньо твоїх пісень.
Так.
У тебе був російськомовний період. Проте, на відміну від багатьох українських артистів, ти відмовився від нього ще задовго до повномасштабного вторгнення. Як ти ухвалив таке рішення?
Це дуже, ну, зараз, здається, мені, мені особисто здається дуже дивним, що я <laughs> писав російською і так далі. Але ж нас... Я, я вже не, не дуже це пам'ятаю до двадцять четвертого лютого. Та людина, я от іноді намагаюся згадати, яким він був, здається, коротше, сильно поміняло. Ну, е, метаморфози зі мною починались з чотирнадцятого року. Я тоді став звертати увагу там на книжки, я став заглядати і так далі. А так як в мене троє дітей, мені захотілося, щоб не тільки я українською мовою розмовляв, і вони. Я українською, ну, я не міг вільно розмовляти, в голові я перекладав російською і так далі.
І я подумав, що треба вголос читати. Я послідкував за цим, і десь от з чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого року я купив всі томи Гаррі Поттера, видання А-ба-ба-га-ла-ма-га, і став читати вголос їм щовечора. Тобто я і їм читаю на ніч, і сам вивчаю українську мову таким чином. Я пам'ятаю, перші рази були дуже складні, бо діти, вони... Ну, от я їм е, читаю абзац, а потім якби їм пояснюю, що там були за слова, типу, тато, що таке валіза? Я їм пояснюю. От. І з часом ми вивчили українську мову, е, пройшовши... Ми досі останню частину Гаррі Поттера не дочитали, е, бо ми...
Це найсолодше залишилося ще.
Ста... Е, так, так, ми, ми не знаємо, чим закінчиться. От. Але ми потихеньку стали втягувати інші книжки, і вони зараз, вони вже самі зараз читають, звичайно, тільки українською. Таким чином ми, я переходив на українську мову, але за інерцією писав, продовжував писати і російською, і українською. І для себе от такий вибір я зробив якби е, публічний е, в соцмережах, в Інстаграмі. Я написав двадцять третього лютого, за добу до війни. Це просто вийшло випадково, коли я вже наважився повністю змінити своє життя культурне, не тільки всередині сім'ї спілкуватися, а якби і світу, і своїм підписникам сказати, я не хочу більше мати відношення до російської мови. У мене так пост цей залишився. двадцять третього лютого я написав: більше жодних пісень і постів українською. Я отак написав.
Українською?
Ой, російською. Російською. І з того моменту, до цього я писав все російською, двадцять третього лютого я написав, там полилося на мене. Я нікому не відповідав, мені це не цікаво. Я просто хотів сказати, що я для себе це наважився зробити, тому що для мене культурно це був крок. От, і, і через добу почалась широкомасштабна, почався широкомасштабний наступ. Але оця моя еволюція, вона відбувалась, ну, так, років сім-вісім.
Тобто в будь-якому випадку е, цей етап був пройдений, і мені здається, вже прекрасно. Головне, що ти, тобі подобається твоя українська муз... українська мова, українська музика, іншим теж саме.
Так.
І от правильно ти сказав, що на початку е, перекладав в голові. Я постійно своїм знайомим, які все ще не перейшли на українську мову, кажу, що не хвилюйтеся, будь-яка хороша українська починається з поганої.
Так.
І дуже важливо не, скажімо так, не хвилюватися з приводу того, що ти будеш звучати якось по-дурному, можливо, можливо, якось неправильно. Головне, що ти будеш іти до покращення української мови і у висновку от прекрасно Максим навіть не скаже, що він колись спілкувався російською мовою.
Абсолютно. І коли, ну, дуже рідко, але буває, ти з кимось переходиш на російську, бо людина щось не знає, там за кордон. От Було таке кілька разів, і ти себе чуєш, і ти думаєш, що ти як ніби кривляєшся. От якась, якась зі сторони думаєш, ху, як це виглядає дивно. А коли я тільки переходив і спілкувався, якби йшов про течії, течії люди, люди навколо розмовляють російською, а я починаю розмовляти українською, мені кажуть, Макс, тобі це так не личить, ну, якось дивно це виглядає. А тепер я їх вже стібую і кажу, а кажу, як вам моя українська?
А зараз важко уявити.
Ну, вже, вже по-іншому не уявляєш. Тому ти розумієш, що це тільки сила звички. І, е, знаєш, є така тема, я от думаю, якби я на день пізніше перейшов на... Це ж просто співпадіння. Що от я просто, я міг і за місяць до цього написати цей пост і всьому, якби, ну, для мене, всьому світу або підписникам сказати, більше ніяких, ніякої російської. Я не хочу мати в своєму контексті російських слів, і моя сім'я теж не буде цього мати. Якби я на день пізніше це зробив, е, виглядало би, що я перевзувся. От. І я думаю, а скільки зараз таких людей? І це оце я... Я хотів просто сказати про ці срачі, які у нас зараз відбуваються. Що, ну, треба трошки все ж таки нам пом'якше. Треба звертати увагу на інші речі. Люди перейдуть. Ми маємо бути просто прикладом.
От ем, твої слова дуже правдиві, але є до сих пір велика кількість українських артистів, які до сих пір створюють е, музику російською.
Але? Так, а ну мені хоча б одного.
Я не буду імена назвати, це не дуже красиво і зайву, зайву рекламу.
Не будеш? А можеш якось описати цю людину? Я просто в голову не приходить.
А, е, людина ця потрапляла в конфлікт, зокрема, під час концерту в Харкові, е, бо там були певні ситуації. Вона дуже, е, ця людина, так, дуже довгий час не могла точно сказати, хто на кого напав.
Явно через мову якраз, напевно, ситуації були.
Це як один з прикладів, який прямо на поверхні.
А, я теж не буду називати цю людину. Мені не треба, да?
Але не треба краще.
Е, я цю людину слухав з дві тисячі восьмого року, і от зараз е, перестала бути творчість трушною для мене. Я не знаю, через що, може, от не определився, типу.
І, до речі, ми пальцем нібито і не тикаємо, але та людина, яка записала дві версії різної однієї пісні, одну російською, іншу українською.
Угу. Так, е, от, от щось якась для мене чари цієї людини пропала. З дві тисячі восьмого року слухав, коли вона не була в мейнстрімі, коли не сиділа в «Голосі країни» в кріслі. От я тоді слухаю, мені, а от зараз щось, я не знаю, чи це співпало з, з цією позицією, з покатушками за кордон, ну, з, усі, з усією поведінкою, я не знаю. Але для мене чари цієї людини якось зникли, на жаль.
І, на жаль, такі виконавці все ще є. Як ти до них ставишся? Бо з одного боку, вони можуть продовжувати допомагати Україні, відбудовувати зруйновані будинки, допомагати фінансово і матеріально.
Угу.
З іншого боку, вони продовжують спілкувати, співати російською мовою, чим саме популяризують російську культуру.
Я ставлюсь так, що переходьте на українську мову. Отак я ставлюсь до них.
Єдиний вихід – це українська мова.
Ос- просто ж ми люди слова. Є людина, яка каже, слухай, ну там, я на заводі п'ятнадцять годин на день працюю, бо мені треба годувати сім'ю. І в мене взагалі інша справа. А тут ти людина, ну, твоя професія заключається в музиці і в слові. Це твоя конкретна професія. Тобто ти профнепригодний?
Виходить, що так?
Ну от. Тому, якщо це артист, то однозначно ти маєш перейти на українську мову, інакше це проблема.
Ти сам з Запоріжжя, а саме з Вільнянська, місто, яке минулого року, цього, ну так, минулий рік, це я все ще в дві тисячі двадцять третьому році.
Минулого.
А якраз в дві тисячі двадцять третьому році і дві тисячі двадцять другому було під масованими обстрілами, там дуже багато було і людей постраждалих, і жителів. Сам ти наскільки давно був в рідному місті?
Е, так, я був е, в, місяці, місяці чотири назад, я був осінню. Я якраз е, виступав там для військових. Е, це був не афішний концерт. Е, ну, в принципі, як, як, який афішний може бути концерт?
Це зрозуміло.
Просто потім там і я зробив два концерти, один був не афішний, а потім просто прийшли люди, які мене знали, які знають, які просто хотіли послухати. От, е, ну, я, я дуже пов'язаний зі своїм місцем, містом ментально. Я, мені завжди потрібно було там раз на три, на чотири місяці просто приїхати туди, навіть інкогніто, ні з ким не бачитись, просто пройтись по вулицях, знаєш, як, це як пам'ятка моєму дитинству, де я народився, де було любов, там, образи. Ну, було і добре, і погано. Якби, і порівнюю себе з цим. І от, коротше, мене туди завжди тягне, і я от в кінці січня планую поїхати так само. От, туди ж русня розбила в дві тисячі двадцять третьому році пологовий будинок. Це ж у Вільнянську у нас там, де я народився, де я приходив, де мама народила мою сестру молодшу. Вона тут живе зараз недалеко, сестра моя. Де я пам'ятаю, як ми там їй мамі піднімали на мотузці їжу якусь смачну, яку не можна їсти. І, ну, це такий зашкал емоцій, які ми переживаємо оце щодня. Що про це казати? Я, я напевно, просто це кажу, напевно, може, слухачі постійно хочеться, щоб це з кимось відбивалося, якщо там хтось каже по радіо, що кожен день дуже важкий. Ми маємо це переживати, все, і триматися, але це важко.
Місту вдається оговтуватись від тих обстрілів, які були минулого, позаминулого року? Бо я пам'ятаю лютий, здається, там ледь не кожного дня була інформація, що влучили в будинок, влучили в якусь будову інфраструктурну, ще кудись, ще кудись. Як зараз там?
Ну, слухай, у мене там е, дідусь мій живе, він був моїм опікуном, е, і він зараз дуже дорослий, скажімо так, йому вже вісімдесят шість років, і я приїжджаю. Місто живе, місто все ж таки, я не знаю, як вам сказати, працюють магазини, люди ходять по вулицях, е, я, я був осінню, було красиво. Е, Просто війна все одно поруч. Сказати, що нічого не змінилось, змінилось, але місто, місто не... От я як їжу на схід, він там не дуже далеко, але це не порівняєш. Я не буду називати конкретні міста, але там, де там три-чотири кілометри від Русні, це не порівняєш. Вільнянськ все ж таки живе. Але мені боляче дивитися, тому що ну, не, немає дитячого, дітей немає. Ну, їх мало, тому що школи, садочки, це ж все не так, як було, вони не працюють. Тому що от коли я їжджу на Донбас, я, я порівнюю, а що не так, окрім там, як ти бачиш, розбиті якісь будинки, а не так, що немає зовсім дітей. Діти – це життя. От мама йде там з ким, з дитиною веде там, щось він там в супермаркеті попрошайничає, вона там йому купить. Це все створює життя. А коли більше дорослі і пенсіонери, які не поїхали, бо, ну, ми ж знаємо, так, як пенсіонери відносяться до свого житла, для них це як, якесь щось сакральне.
Елементарно забув хусточку з телевізора і вже треба вертатися назад.
Так, і взагалі вони не покидають своє житло, які б не були, ну, часто, які б не були обставини. Тому, коли немає юного життя, малого життя, це от забирає атмосферу у міста. І от я на Донбасі оце звернув, о, оце відібрано. І у Вільнянську це не до кінця. Але я, я бачу, що цього стало менше. Але все ж таки місто живе, не здається, і оце настрій цей, що, ну, вільнянці, для мене вони особливі, бо це ж батьківщина. Вони так і кажуть, типу, ну, у нас для русні середній палець. Типу, ми тут.
Головне, що у всіх регіонів, всіх міст України е, така сама абсолютно <laughs> думка, що нічого їм на нашій землі не буде, крім, е, я не знаю, забанить нас Фейсбук за такі фрази в трансляції чи ні, але нічого, крім смерті, росіянам е, на нашій території не світить. Е, ти вже зазначав, виступаєш дуже часто перед військовими. Наскільки м- це коли почалося? Це почалося вже безпосередньо після повного початку повномасштабного?
Так.
До цього ти виступав саме перед цивільними. Наскільки змінилася твоя не програма, якби, а розуміння виступів? Що тут ти виступаєш не перед цивільними, не перед людьми, які прийшли просто відпочити, а які потенційно тільки що з бойових е, завдань, і тут їм треба, е, як це красиво називається, підвищити морально-психологічний стан, е, і, можливо, тут же одразу їхати назад.
Е, ну, я, я більше хвилююся е, перед такими виступами, і я більше викладаюсь, тому що, ну, більше викластись, чим на цих концертах, я, я вже не можу. Е, я, я викладаюсь на такий максимум, тому що я... Слухай, я співаю пісні, вони ризикують життям, а часто віддають життя. І я це розумію, тому я, як би я не викладався, я завжди всі концерти ці кажу, що хлопці, дівчата, я для вас виступаю і співаю тут, тому що знаю, що виступаю для тих, завдяки кому я біля своїх трьох дітей, біля своєї дружини, завдяки кому я ввечері там займаюся дитиною молодшою на піаніно, читаю. Те, що було звичайним, зараз це такі привілеї завдяки ним. Тому, ну, це такий накал е, почуттів, вдячності, що порівняти з цивільними концертами це неможливо. І, і я не, не це не підходить, слово, це вже не концерт. Це такі зустрічі, де між е, розмовами є пісні. Отак.
Що найбільше запам'яталося з таких зустрічей якраз
Е, я скажу, є людина, з якою я досі спілкуюсь, позивний мисливець, це військовий Збройних сил України. Він воює з чотирнадцятого року. І в Маріуполі він потрапив в полон, і він був в полоні, і як він мене виправив, я думав, три місяці, він сказав, мисливець сказав, Андрюха, рік і два місяці. І коли він вийшов з полону, він каже, ну, в мене не було телефону, ясно, що зв'язку не було, дружина не знала, потраплю я додому, не потраплю, і, і чи живий я, чи не живий. Він каже, ну, мені дали телефон, і ми так довго не спілкувались, що є такий страх, мені страшно їй зателефонувати. От ти, каже, я зараз наберу і буду мовчати боком, і нічого не зможу сказати. Він каже, я відкрив YouTube, і першою мені потрапила е, в запропонованих твоя пісня. Якби не ти, я б не вірив в любов. Він каже, я її ввімкнув. Така красива пісня, каже, я їй не позвонив, а відіслав твою пісню. А потім тільки позвонив. І в мене від цього мурахи, і е, я зрозумів, що пісня, ну, це для мене було підтвердження того, що пісня не тільки розвага, а пісня, от, е, оцей мостик між двома людьми, це от, це от така любов, це от привіт, це поцілувати, обійняти, зізнання. І для мене це підтвердження, що я теж важливі речі роблю. І найголовніше, що от цей Андрій Мисливець, він прийшов з полону. Я виступав, коли він був на реабілітації. Він пішов знову на фронт. І я їздив вже на Донбас і вже виступав для нього і для його побратимів вже на війні.
після реабілітації?
Так. От такий він, ну, він каже, що я, я не можу залишити. Вони ж йдуть сюди, мені треба їх зустрічати.
Це всі поїздки були а, разом з культурним десантом, чи щось організовувалось окремо?
Це були далеко не всі поїздки з культурним десантом. Справа в тому, що я став їздити до військових до пісні «Якби не ти». А до пісні «Якби не ти», ну, мене знало доволі широко, вузьке коло, мене не знав широкий загал. Я хотів широким десантом їздити, і я писав їм, але вони на мене не реагували, бо, ну, якийсь там артист, напевно, це так було. Я там через знайомих ще там напишіть їм, скажіть про мене. І я там через волонтерів, чи через когось звертався, кажу, я хочу, коротше, я хочу дякувати хлопцям, хочу підтримувати, щоб вони знали. От, я вмію співати, я спілкуюсь щиро, я, і я можу це все зробити, просто беріть мене. І часто я отак їздив, але це були неорганізовані зустрічі, тому бувало таке, там, ти там дістаєшся два дні, а виступаєш тридцять хвилин і розійшлись на цьому. А з культурним десантом в мене є можливість виступати конкретно, там, де треба, багато. Тобто я за день можу дати чотири-п'ять виступів. Це доволі таки немало для е, лінії фронту, тому що, ну, логістика не найпростіша там. Тому я культурному десанту дуже дякую, і вони мені от допомагають е, в цьому сенсі. Ну, чим ми одне одному, коротше, ми, ми корисні.
В будь-якому випадку ви всі робите дуже важливу справу.
Одну справу.
Одну і дуже важливу.
Так, абсолютно вірно.
Звичайно ж, концерти військовим анонсувати не варто, проте можна проанонсувати майбутні концерти для цивільних, для мирняка.
Не варто.
Де і коли можна тебе буде почути найближчим часом?
Так, е, у нас концерти... Е, а, е, взагалі-то у нас найближчу суботу ми виступаємо в торгівельному центрі, там збирається дуже велика кількість людей, вони такі всі трошки очі розширюють і класно збираються. Е, торгівельний центр «Блокбастер», е, це найближчу суботу буде. І ще одну суботу, е, от дві підряд суботи, ми будемо там виступати. А тоді я якраз планую поїхати до хлопців на Донбас, тому що в лютому у нас там прямо невеличкий тур.
Якраз саме тур по Донбасу, по війську.
Ні-ні-ні, от по цивільних місцях.
Бо я пам'ятаю, я бачив точно анонс, п'ятнадцятого лютого ще буде один великий концерт запланований,
Так, так, от я ж кажу, це в лютому там буде цілий тиждень підряд шість чи сім концертів, це будуть цивільні концерти. А на Донбас я хочу поїхати в кінці січня.
щоб встигнути до великого туру.
Так, так.
Друзі, дуже раджу відвідати, бо ви самі чули, ви самі чули перед ефіром, зокрема буде пісня, звичайно ж, і після ефіру, що почути наживо Максима Бородіна буде дуже-дуже круто і дуже, мені здається, це виконавці, яких треба слухати не стільки в наушниках, скільки наживо.
Ти знаєш, мені дуже приємно, просто Як сказати, естрадна чи популярна музика так влаштована, що вона, як правило, лучше звучить в записі. А от класична музика, академічна, краще звучить на сцені. Ну, от я для себе як музикант це знаю просто.
Я якось от не можу погодитись насправді.
Не можеш. Окей, тоді це суб'єктивно. І от мені вже не раз кажуть, ну, я, я міг би там зробити себе скромняшку, але якщо кажуть, це ж я не про себе кажу, що вживу звучить краще. І мені це дуже приємно.
Друзі, Максим Бородін, український співак, автор пісень, був в ефірі Радіо Кордон в програмі «ГістьTime». Максиме, дякую величезне за розмову.
Класна розмова, дякую.
Дуже раді тебе були зустрічати на студії. Сподіваємось, побачимо ще на наступні прем'єри, на наступні концерти обов'язково.
Запрошуйте.
Друзі, я з вами прощаюся вже до завтрашнього ранку. восьма тридцять буде на студійному годиннику. А поки що перемикаємось на музику. Звичайно ж, залишайтеся, новини на Радіо Кордон щогодини.